Предвічний творче, Господь миру і добра, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, стали на захист українського народу, будь для кожного з них силою і міцтю. Вірною опорою в момент випробовувань і світлим горизонтом у сутінках загроз, увінчай їх зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над образою, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серця. Воскресіння, даруй всім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному і важкому бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра. І нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.